У шкільному таборі ліцею «Центральний», що в Кропивницькому, учні влітку не нудьгують. Від самого ранку малеча на спортивному майданчику. Гуртом грають у м'яча, бігають естафети та виконують вправи на гнучкість.
Відчула себе спортсменом. Мені подобається це, тому що я, ну, я хочу це займатися, щоб сідати на шпагати, робити перевороти різні там. А потім, наприклад, показувати друзям та, мабуть, ще когось навчити.
Дитина, коли займається, вона розвивається. Їх розвиваються фізичні якості, координація, тренується серце, дихательна система. Дитина росте тоді здорово, гармонійно розвинена, і вона така потрібна нашому суспільству.
Тим часом в іншому загоні триває заняття в історичному гуртку. Учні проводять археологічні розкопки, шукаючи коштовні артефакти.
Тарілка. Давайте я, я її розчищу.
Легенда в нас, що на базі школи знайден старовинний клад. Іграшки, цікавинки, монети, тарілки. Тобто діти, їхнє завдання їх знайти, описати, тобто зайнятися не лише практичною археологією з лопатою, а й також науковою, тобто описати саме предмети. Бо археолог – це не тільки той, хто копає, той, хто ще й досліджує.
А в музичному гуртку не стихають мелодії українських пісень.
Буде в Україні радісно завжди.
В єдиний плейлист викладачі зібрали близько сотні патріотичних композицій. Вчать школярів не лише співати, а й грати на музичних інструментах.
Наша українська земля дуже багата, дуже родюча. І саме всі пісні про наших людей, про наших трудівників, ось і про наших патріотів, захисників та захисниць.
Мені подобається співати, бо там, бо я вмію співати. Мені дуже подобається співати. Ну, я гарно співаю, у мене голос гарний. Я можу його і повишити, і понизити. І пісня буде так грати гарно.
Вирує творчість і в гуртку образотворчого мистецтва. За допомогою водяних кульок першокласники створюють міські пейзажі.
Дуже цікаво. Бульбашками малювати перший раз, то незвично трохи. Просто в воді треба було розвести фарбу, потім додали бульбашки. Ми роздували його в склянці і ловили малюнком.
Угу.
Спочатку не виходило, один малюнок порвався, і ми взяли інший листочок, і на, і на наступний раз у нас усе вийшло.
Угу. Які враження в тебе взагалі? Шкільний табір «Драйв» відкрився третього червня. Відвідують його майже дві сотні учнів віком від шести до дванадцяти років. Вчителі підготували для них десять різноманітних гуртків. Активності будують так, щоб учні могли повеселитися та розширити кругозір, а заодно надолужити матеріал, який не дуже добре засвоїли протягом навчального року через часті тривоги.
Крім того, ми відвідуємо величезну кількість екскурсій, різні проводимо майстер-класи, долучаємося до роботи волонтерів. Ось нещодавно, навіть вчора, ми збирали корм для притулку для котиків, собачок.
У шкільний табір діти приходять по буднях, участь у ньому безплатна. Працюватиме літня таборівка ще тиждень. В управлінні освіти прогнозують, що загалом у Кропивницькому активним літнім відпочинком охоплять понад три тисячі дітей. Зокрема, половина – це пільгові категорії. Наразі у місті працює двадцять один денний табір та десять центрів змістовного дозвілля. Активності у них триватимуть протягом червня. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини T T V.
У черзі на декомунізацію в Кропивницькому триває опитування щодо зміни назв вулиць Гагаріна та генерала Жадова. Стартували консультації двадцятого травня, триватимуть до двадцятого червня. Власне, перейменування цих двох вулиць є фінішною прямою до закриття питання із позбавленням обласного центру від топонімів, пов'язаних із державою-агресором. На голосування винесено декілька варіантів нових іменувань. Для Гагаріна – Степана Бандери, Віктора Третьякова чи інший варіант. Для Жадова – Героїв УПА, Конституції, Державності Михайла Остроградського, Рональда Рейгана чи інший варіант. У опитуванні можуть брати участь тільки жителі Кропивницької міської територіальної громади. Пропозиції надаються на платформі консультацій з громадськістю ЕДЕМ. Результати мають оголосити до двадцять сьомого червня.
У нас перейменовано е, взагалі з дві тисячі чотирнадцятого року більше трьохсот вулиць, е, з двадцять другого року двісті одинадцять. У нас залишилось неперейменованими е, дві вулиці. Це Гагаріна і генерала Жадова. Це такі дискусійні складні вулиці для перейменування. Можна сказати, дев'яносто дев'ять відсотків на території міста по перейменуванням в плані позбавлення комуністичних назв, колоніальних назв, вона вирішена.
Кешбек до п'ятдесяти відсотків. Держава готова надати фінансову підтримку організаціям водокористувачів, які використовують меліоративні землі. Про це поінформували в облвійськадміністрації. Організації водокористувачів можуть отримати п'ятдесятивідсоткову грошову компенсацію на ремонт, модернізацію чи будівництво меліоративних систем або встановлення енергоефективного обладнання для ведення своєї діяльності. На ці потреби в державному бюджеті передбачили двісті мільйонів гривень. За офіційними даними, в Україні наразі зареєстровано тридцять сім організацій водокористувачів. Державна підтримка має на меті збільшити їхню кількість та заохотити аграріїв користуватися меліорованими землеугіддями. Крім того, така ініціатива дасть змогу відновити чи замінити зрошувальні установки і насосні станції, що сприятиме додатковому виробництву вітчизняної агропродукції.
Вся державна підтримка, яка стосується напрямку агро, зараз відбувається через Державний аграрний реєстр. Та організація водокористувачів, як і суб'єкт господарювання, реєструються в Державному аграрному реєстрі і таким чином подають заявку, яка автоматично рухається далі по погодженню, і е, суб'єкт отримує кошти на рахунок, який зазначив у заявці.
Спортивні звершення. Кропивничанин став срібним призером чемпіонату Європи з парастрільби кульової. Змагання серед спортсменів з інвалідністю відбулися в іспанській Гранаді. Тривав чемпіонат із тридцять першого травня по шосте червня. Загалом в європейському турнірі взяли участь двісті шістдесят спортсменів із вісімнадцяти країн. Кропивницький у складі збірної України представляв вихованець відділення кульової стрільби «Інваспорт» третьої спортивної школи, майстер спорту України міжнародного класу Олексій Голодок, який виборов призові місця і в особистому, і в командному заліках.